На подвір'ї Марії Бешлеги кипить робота. М'ясні тушкованки для захисників та мариноване сало в банках жінці допомагають робити дві місцевих господині. Наталія Савіцька каже, м'ясо та підчеревину вже нарізали, зараз роблять маринад.
Перець, лавровий листок і коляндра. Ну, це треба, щоб воно промаринувалося. Чим лучше, ну, як вдома, то треба на ніч, а тут на пару часов. На кіло м'яса треба 150 грам солі. А спеції це по вкусу. Зараз, звісно, тільки треба закривати. Так, що воно доходить. А це ж далеко. І тим більше він, якби він озо прийшло, то він забрав. А це ще забирають, почекайте, коли там йому до нього прийде, то зараз тільки таке. Ну зараз, а що ми більше? Консерви, вони не магазинне, воно там, то не консерва.
Наталія Савіцька каже, тушкованки робить для сина та його побратимів. Її Сергію 30. Україну захищає з квітня 2022-го.
На свої іменини якраз на Пасху у 22-му році попав на передову. Кинули. Відтоді одна нервотрепка. Тут всі ті, що воюють, обично йдуть сюди. Бо ми знаємо, що це таке. Вийду між люди, і так тримаюся. Бо вдома я сама, в мене немає нікого. Сама. Оце так йду, і так я, якась досада, то я тут, бо мені треба щось робити, я трохи забуваюся. А так нема. Дома нема сиження. Треба щось робити.
Марія Бешлега щільно вкладає в банку сало і заливає гарячим маринадом.
Порізали на кусочки, склали в баночки. Тепер зварили маринад. Сіль, перець, листочок. Все це замаринували, заливаємо в каструлю, 5 минут закип'ятили, закрили і все готове.
Збираються по буднях, розповідає Марія Бешлега. Банки приносять місцеві, допомагають і грішми.
У нас люди тримають поросята, ріжуть. Ми збираємо гроші, купляємо. Наскільки зібрали, наскільки купили. Це не тільки м'ясо і сало, а треба і то ще купити, і то, і до сала, і до м'яса. Нам дали кришки, 1000 кришок привезли, а банки люди зносять. Я лічно щось 250 банок дала сюди. І ще буду давати, як будуть.
Ользі Насвідчук 74 роки. На війні у бабусі зять та три племінники. За роботою, каже, і день швидше минає.
Лікуюся і ходжу, і допомагаю. Все одно, як йому дала туди, щоб він там їв, не голодував.
Готуватимуть тушкованку та мариноване сало в автоклаві. Робитиме це подружжя Літвінових. Живуть по сусідству, каже Анатолій Літвінов. Готуватимуть у себе вдома.
Ну, приблизно воно десь 2 години, щоб набрало, мені треба, щоб 110 градусів набрало. Тоді я засікаю час, і температура має На градуснику показувати, щоб не менше 110 і не більше як 120. Тобто посередині і так годину тримаю, і далі воно собі догорає, і воно і так і на другий день це все треба, щоб воно все остигло. І тоді на другий день все витягую, протираю і привожу в будинок культури.
Оборонцям консервацію, а це 10 банок маринованого сала та 23 м'ясні тушкованки, разом з іншою провізією повезе Людмила Літвінова.
Ще буде риба, у нас ще буде випічка, у нас буде багато печива з пекарні, пирогів. Будуть квашені овочі. Це буде, швидше за все, харківський напрямок, бо зараз їдуть наші волонтери туди.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.